Тут одна психологиня, вона себе так сама називає. Ну, я, звичайно, її з іронією так називаю, дала психоаналіз. Каже, чоловіки ненавидять жінок, бо їм тато сказав, що мама погана. Отак, вона про комплекс, звичайно, що Едіпа ніколи не чула. Ну, як і про все інше з психології. Так ось, це індивідуально. Чого ви не гуглите, от мені цікаво. Тобто, через індивідуальний досвід, через невдачі, через те, що лінія поведінки не скоректована і людина зазнає невдач, в неї формується відраза до жінок. І оце вони ж там збираються, ці невдахи, і розповідають, які дівчата погані. Тато тут не до чого. Якщо тато каже, що мама погана, то починають захищати хлопці маму. І я була свідком цього навіть в своїй практиці, коли я працювала в школі. Бо класний керівник викликав тата і сказав, що мама щось погано там. Погано його виховує, то мама така і сяка. Так ось хлопець піднявся і сказав: "На себя посмотри". Тобто він з нею тільки що не побився. Бо вона, як і ви, психологиня Радянського Союзу, не чула про комплекс Едіпа.